Юшка з півником і з рибкою, а всередині ще молода картошка.
Це фірмова юшка Людмили Дмитришиної кілька років тому на Донеччині, каже, зварила не одну тисячу літрів. 2016-го жінка підписала контракт зі Збройними силами України. 3 роки готувала їсти українським захисникам. За цей час, розповідає, була і кухарем, і медичною сестрою.
Таке було, що і вертольоти над нами літали, і сипали, і втрати були, і болючі втрати.
Першим 2014 року в родині Дмитришиних до зони бойових дій поїхав син Олександр.
14 рік, немає абсолютно нічого, ні броніка, ні каски, нічого. Ми продали худобу, корову продали і купили бронежилет за 8 тисяч.
Через 2 роки після Сашка до армії вирішила піти і Людмила.
Посовітувалася з чоловіком і кажу, я йду в армію. Я буду ближче коло нього, хоч побачу, що там робиться. Не буде так серце боліти і сльози будуть текти. Я буду плакати, буду хоч знати, чого плачеш.
Чоловік в минулому військовий дружину відпустив, тоді заперечував батько.
Не хотів я, щоб вона йшла. Дитина, розумієте, йде вона ж не на гульки.
Через рік після дружини контракт зі Збройними силами України підписав Анатолій Дмитришин. Пішов до 59-ї бригади.
Дружина моя служила в 57-й бригаді. Я вже комбріга свого попросив, як би так зробити, щоб ми разом служили. Він дав згоду.
Це ми вже разом з чоловіком. Це якраз ми в наряді були. Ми ще й цьому шиншарику жили. Весь обстріляний, зрешетяний. Це я йду в відпуск. Це він мене вивіз до поїзда, і ми стали. Ну, ще сумка моя на УАЗі. Якраз перед 1 вереснем малу в школу зібрати.
Вдома у Мухівцях на маму з татом чекала 13-річна Яна. На один зі своїх днів народження, аби бути з родиною, на схід поїхала і вона.
На Новий рік приїжджали до мами, святкували мій день народження, мене всі військовослужбовці привітали. Так вийшло, що всі були разом.
А сьогодні день народження в сина Олександра. Зараз він на Донеччині. Рік тому перейшов до медичної роти. Тепер він не морпіг, а водій швидкої, яка вивозить поранених та загиблих.
Ми вітаємо тебе з днем народження.
Ну там, де зараз я знаходжуся, конкретно там, де я, то в мене спокій. От вільно стоїть моя машина, ходять гражданські люди, але 300 метрів це вже є дороги щастя, як ми називаємо. Тобто тут та дорога вже прострілюється.
Санька, що там кажуть, коли додому, коли в відпуск?
Бригади заходять, але ротації ніхто не може произвести. Пішло трохи тягше.
Першою додому з війни повернулась мама Люда. Їй виповнилось 50, а там таких вже не тримають, каже жінка. За рік після поранень з інвалідністю до Мухівців приїхав і Анатолій Дмитришин.
Маленька була перестрілка, незначні поранення.
Додому Анатолій приїхав із котом Масіком на старій «Волзі». На ній, розповідає, більше 2 років возив командира в зоні бойових дій.
Вона пройшла Широкине, Маріуполь, Сартану, Талаківку, Часовий Яр.
Вони збираються за стіл, аби підняти келих за здоров'я сина та мир в Україні. Третій за тих, хто вже ніколи не повернеться додому. Оселю Дмитришиних у Мухівцях видно здалеку. Над нею на 15-метровому флагштоку здіймається український прапор.
Прапор повинен бути високо. Він повинен бути трошки нижче хмар.
Ольга Орел, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.